Василь Симочко майже щодня доїжджає до Ужгорода із села Кам'яниця на роботу. Каже, чекає на відправку в автобусі, бо на автостанції холодно.
Скільки я там не заходив, не грівуть, отоплення не йде, там холодно сидіти. А тут автобус ходить, їздить, і тут тепло, більше теплоти затримується, як там.
Автостанція «Ужгород-2» – кімната для водіїв. Водій Антон Марочка розповідає, батарея холодна, вмикати обігрівач власник автостанції дозволив на 4 години.
Ну як тут нам віддихнути? Я приїжджаю у 8:10, 8:15 зранку і відправляюся в 12. 3 години 45 хвилин, де мені віддихнути, посидіти хоча б у теплому місці. Він говорить, що дороге опалення, дороге світло, дороге газ дорогий, розумієте, і за того не дозволяє. Немає йому з чого типу платити.
Тепло вимкнули близько 3 тижнів тому, розповів перевізник Ярослав Гісем. За його словами, пасажири та водії кажуть, що їм холодно всередині автостанції.
Водії просто дзвонять, каже, я завтра не вийду на роботу, тому що в мене вже один на лікарняному водій. З нас знімають, 17% знімають, плюс знімають станційний збір з пасажира з кожного квитка. Чому відключили опалення? Кімната водіїв повністю холодніше, ніж на вулиці. Пасажир купив квиток і потім йде і водійові каже, а що, чого я тут перемерзаю?
Нащо ми будемо платити ще комусь, коли ми можемо за ті гроші, що йому платяться, спокійно собі і запчасті купити, і заправити машину, і зарплата би була. Я вам кажу серйозно, от я ще того року не дав жінці ні одної копійки. Все йде масло, фільтра, солярка.
Ми телефонували директору автовокзалу Йосипу Кричку. Він попросив надіслати йому офіційний запит. Згідно із законодавством, відповідь має надійти впродовж 5 днів. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.